Всім привіт! Сьогодні ми знову Ложка Tower Defense. Сьогодні ми будемо виповняти завдання. Пішли до них. Так, сьогодні у нас поламаний бункер, старт і архейний кризис. Советую спочатку виповняти поламаний бункер. Це саме просте завдання. О. Так. Зараз у нас загрузується. І ми будемо знімати. Ой, то есть грати. Извиняюсь. Так, зараз я вам покажу, як проходити це завдання на, налегке. Ставимо Джона і ілюзію Джона. І так в нас перші не пройдуть. Тільки ставте ілюзію дуже близько для Джона, щоб отут було місце ще для одного Джона. О, так поки що не проходять. Це хорошо. Не обращайте внимания на звуки води, у нас на дворі дощ. Так, о, блін, один пройшов, срочно ставимо другого Джона. Тепер вони не будуть проходити. Тепер збираємо на прокачку. Так, ставимо вас сюди. Так, перший Джон у нас вже на першому уровні. Я не советую прокачувати одного Джона. Я советую прокачувати зразу двох. Щоб ви наносили більше дамага. О, так, блін, перший бос. Хух, забили. Ілюзію G D H качаємо. І прокачуємо Джона, бо я бачу наші Х П і бачу, що ми не виживемо. Прокачуємо всіх Джонів до другого уровня. Навіть ілюзію G D H можете тримати на першому. Вона тут на сім відсотків збільшує дамаг, це доволі хорошо для першого уровня. Фух. Ну от мені до мене доходили слухи, що деякі ігроки думають, що це дуже тяжке завдання. Мені здається, що воно супер просте. Так, тут, мо- тут треба всього то швидко прокачувати всіх. І треба мати двох джонів третього уровня. Тоді це завдання йде на ізі. Коли ви прокачали двох джонів до третього уровня, можете збирати гроші на прокачку ілюзії Джона. От з кожною прокачкою буде більше дамага. О, дивіться, і ми вже його пройшли. Так, блін, я зараз на сервер обычный попаду, там буде дуже сильно глючити, але надіюсь, на записі не буде цього видно. Ребята, якщо буде глючити, вибачаюсь, но отак вже буде.
І сьогодні ми ще попробуємо пройти перший уровень точки невозврата. Да. Більшість ютуберів до нього дойти не може. Я в другому відео вже буду в неї грати, капець. Вчора в нас взагалі була підкрутка. Капець. А, і да. Сьогодні ми ще прокачаємо перші способності. Або подивимося, якщо в магазині, то назбираємо. А, блін, мені вже не треба заражений Альфа, я ж його купив. А, я ключа. О. Башка. Біжимо до задань. Так, дивіться, давайте тепер виповнимо старт. Бо кризис Архея — це дуже довге і дуже скучне завдання. Так що на ній я, напевно, виключу запись і буду його проходити. Там близько двадцять-тридцять минут воно буде проходитись. Ну зараз у нас одне з самих простих завдань після вбивства тут Мавріеля. Ем, що, біжимо, біжимо, біжимо. Тут для початку просто ставимо трьох ложок в такій самій послідовательності, як в мене. Якщо пройдуть перші криси, це не страшно, не бійтесь. Головне, щоб ви мали вже хоч би якусь защиту. А, якщо ви так їх поставите, то вони заб'ють цих крис. Так. Ставимо. Ну, в принципі, дивіться, тут треба поставити приблизно трьох з кожного боку. Советую їх розставляти спочатку справа, потім зліва, або зліва, потім справа. Но не розставляйте їх в одну лінію, це чуть-чуть буде затрудняти ігру. І розставляйте їх на відстані друг від друга, бо ви не зможете їх нормально прокачувати. От, якщо ви будете робити все так само, як я, у вас точно вийде проходити всі ці квести. Тепер біжимо назад, ставимо отут. От так одного, і потім за ним ще другого. І все. І тепер можете або ставити ще в домі по три. Ну, тут я советую отак ставити в щель. Бо так вам буде просто удобніше, щоб не застаювати їх з одної сторони. І советую спочатку прокачувати тих, які на початку. Бо біля них частіше проходять юніти, і вони більше бабла будуть вам зарабатувати. От, ми вже прокачали одну ложку на максимум. Тепер будемо прокачувати другу. Якщо в нас буде гроші. Будуть гроші. Так, лицарі.
Фух, два ложки на максимумі і дев'ята волна. Це не дуже тяжко. Більше тяжке буде наступне завдання. Так що я не буду знімати. Надіюсь, ви поймете просто. Я буду... Воно дуже довго. Я на нього можу тратити по двадцять-тридцять минут. В лучшому случае. Так що його лучше знімати без записі. Якщо серед вас є якісь люди, які теж грали в Ложка Tower Defense і виконували то завдання, ви мене поймете, надіюсь. То мені здається, саме тяжке завдання. О, вже мішка йде. Мені здається, то саме тяжке завдання во всій грі. Капець повний. Ну, поки що мішку ми вбиваємо. Так що, думаю, ми зможемо останнє завдання пройти. Так, і ми проходимо. Хух, ребят. Зараз я побіжу до доски і буду виконувати завдання. А ви поки що. Я до вас скоро вернусь. Друзі, я прийшов. Ви зараз можете бачити по таймеру, скільки це зайняло. Фух. Це було довго, це було сложно. Но я справився. Це простий квест, але він дуже довгий. Так, вертаємося в Лолошка Tower Defense. Нарешті. Я минут двадцять чи двадцять п'ять сидів там і виконував це довбане задання. Так, ми вже маємо десь зараз бути в ігрі. А, от, все, ми в ігрі. Ребята, зараз ми будемо прокачуватись і підемо, зіграємо ще, наприклад, попробуємо зіграти середню сложність. А ні, середню сложність точки невозврата ми не пройдемо, бо там треба як мінімум Ділан, желательно. Кстати, ребят, я вам хотів показати. Я коли вперше зайшов, то офігел. Самом. І дивіться. А, він вже пропав. Тут, коротше, був Лоло Вілка. Чи Віві Вілка. От, ребят. Дивіться, я все виповнив. Більше нічого. Фух, зараз. Зараз будемо прокачуватись. Хто не знає, як прокачуватись, біжимо за самом. Тут статуя бога времени. От і ми тут. Біжимо до золотої, і тут прокачка. Так.
О, в мене є десятий уровень, прокачаємо більше спарків зараз. Я от ще би хотів гарант купити, але це доволі дорого. Подивлюсь, якщо в мене нічого нема, то купимо. М, О, в мене є трошки. Телепортуємося в безсмертну іскру. І можемо тут продати. Сан-Фран. Е, чел, дай продати все Сан-Франу. Так, продаємо. Тепер продаємо два заражених скінта і все. Блін, не хватає. Зато у нас більше спарків. Ребята, давайте. Що я зробив? Ребята, зараз ми підемо в точку невозврата. В легкий режим. Попробуємо просто як це. Чи ми зможемо, чи ні? Я, кстати, чув, що е, тепер в цих менюшках обнов... Блін. Імба. Потім, хто схоче, може зайти провірити, як це виглядає. В точці невозврата маєте бути в бункері, а в последній реальності в кафе. Ой, не в последней реальности, а в сердце вселенной. Ребята, зараз ми попробуємо пер... вперше на цьому аккаунті пограти в середню ой, в легку сложність. Подивимося, що з цього дають. І, кстати, сьогодні я ще, я ще попробую випустити обзор на всіх моїх юнітів з основи. Так що не думайте, що сьогодні не буде більше відео. Угу. Не, не, не до... Коротше, знаєте, сьогодні буде, сьогодні або завтра буде одне відео. Так, от, сімдесят п'ять. Хто не знає, де знаходяться тут всі утки, може подивитись мой, мої, мій ролик. Там я точ... там я правильно описав, де знаходяться всі утки. Дрони, в них п'ятнадцять хп, капець. Ну, трохи надамажило. Окей. Скіп. Там ще одного Карла. Мені здається, тут треба або десять карлів, або ще більше поставити.
А, блін, один досі пройшов, ну вже хоч би не два. Скіпаємо ще раз. Коротше. Ребята, як ви думаєте, які ігри мені знімати ще? Пишіть в коментарі. Угу. М, Скільки дронів проходить? М, Імба. Це дуже плохо. Тан-тан-тан-тан-тан. Ребята, мы справимся. Я вірю. А, ні, не вірю. З одної сторони пройшов два, з другої два. Класика. Коротше, карлами це не працює. Може попробувати цього поставити? Ні, в нього, в нього маленький радіус. Блін. Ох. Якщо будете це проходити, знаєте, це дуже сложно. Так що советую перед цим підготуватися, бо я от на п'ятій волні вже проігрую. Так що або грайте з друзями, або дуже добре підготуйтесь. Бо ви це з начальними юнітами не пройдете. Типа з Карлами, Ложками, може, з Діоном і Річардом. Ну це тільки якщо дуже сильно постаратись. От ми вже поставили десять, ми зараз проіграємо. вісімдесят п'ять хп. А ні, вони це вже нанесли. У нас лишилось вісімдесят п'ять хп. Ой, блін, що це за дрон? Ребят, тут був якийсь дрон, який уничтожив двох моїх карлів. Капець, думаю, дванадцять карлів хватить, будемо їх прокачувати. Це треш, блін! Ви издеваетесь? І як це тепер проходити? Головне, щоб не уничтожали прокачаних карлів, бо на них ми тратимо гроші. Ні, це реально якась издевка. Так, Карл. Чуть-чуть не хватає. Друзі, вже десята волна. Я думаю, ми не справимося. А, два бомбардировщика. Тут хтось пішов, реб... А, ну да, ми все, ми проіграли. Ну, зато ми попробували. Друзі, сьогодні вийде ще одне відео, де я буду дивитись на всіх юнітів, які в мене є. тридцять спарків і два опыта. Імба. Ну, друзі, мені здається, це провал.
Дивіться, е, рубрика з заданнями вже, е, як, як напишете, е, чи її виповняти мені на зйомку, чи ні. Бо я би. Бо там буває дуже часто довгі завдання, які просто, якщо їх вложувати в зйомку, то це буде дуже плохо. Так, ну ви пишіть, якщо хочете, я буду все знімати. А зараз напоминаю всім, е, всім, хто вступить в наш телеграм-канал, у нього буде шанс виграти на першому місці три ліги, на другому дві, а на... Ой, почекайте, на першому місці три, а на другому два і на третьому одну легендарку. Ну, друзі, я не знаю, що ще казати, але зараз під цей момент загрузки і заходу ми будемо з вами прощатись. Пока!